Новий рік – нові старти. Кривий Ріг знову стає ареною проведення престижних змагань. У цьому переліку обласні турніри, що збирають спортсменів із різних куточків регіону. За підтримки Ради оборони міста 31 січня у Кривому Розі стартував чемпіонат Дніпропетровської області з боротьби самбо.
Дуже висока честь приймати обласні змагання з боротьби самбо. Кривий Ріг – спортивне місто, в нас працюють всі ДЮСШ, 11. Ми намагаємося створити умови, щоб місто могло жити нормальним, як для воєнного часу, життям. І особливо це стосується дітей. І дитячі садочки, і школи, і палаци культури, і музичні, і творчі школи, і, безумовно, все, що стосується спорту. Тому вистоїмо ми в цій війні, а іншого дитинства, іншої юності не буде. Тому, будь ласка, займайтесь спортом, намагайтесь завжди перемогти.
Чемпіонат області – черговий виклик для спортсменів, а для міської федерації – нагода зібратися з тренерським штабом регіону для вирішення завдань з розвитку самбо на Дніпропетровщині.
Сьогодні пройшла засідання обласної федерації, де ми привітали новообраного президента обласної федерації Данила Миро. Головне були поставлені цілі і задачі на наступний рік. Розвиток боротьби самбо та бойового самбо. Да, ми зараз додаємо бойове самбо везде завжди, піднімаємо рівень бойового самбо.
Криворізька школа самбо упевнено заявила про себе на національному рівні. За підсумком останнього чемпіонату України з боротьби самбо у Львові, вихованці спортзакладів міста у складі обласної команди завоювали найбільше нагород.
Кривий Ріг сьогодні локомотив самбо в нашій області. Ми їх підтримуємо. Сьогодні ми відзначили найкращих спортсменів чемпіонату України, який пройшов у місті Львові, де Кривий Ріг дало 10 медалей. Тобто Дніпру ще треба до цього тягнутися, також іншим містам, тому що це обласна організація, і хочеться, щоб і Кам'янське, і Нікополь, і Павлоград, і всі міста, не дивлячись на війну, розвивали в себе самбо. І сьогодні наша така ціль, щоб як можна більше дітей отримала підтримку.
Максим Калюжний у самбо 5 років. Поки його найвище досягнення – титул чемпіона України серед підлітків. На національних змаганнях у Львові спортсмен виборов бронзову нагороду.
Відбір на чемпіонат України був не дуже складний для мене, бо я дуже добре виступаю на області, на місті, то не було дуже важко. А на чемпіонаті України я в першій сутичці програв, тому що я травмував локоть свій і з травмованою рукою боровся за третє місце і переміг хлопця. А так, якби не рука, то я думаю, що міг би там і з фіналу вийти.
Чемпіонат області із боротьби самбо зібрав у Кривому Розі більше сотні учасників з 5 міст нашого регіону. Вік спортсменів від 13 до 17 років.
Я дуже задоволений тим, що привезли Зеленодольськ, привезли Нікополь, Жовті Води, Дніпро і Кривий Ріг. Це такі вікові групи, де дітей вже небагато. Ну, тим не менше, ми будемо на них дивитися. Чим більше міст, чим більше клубів будуть залучатися на обласні змагання, тим буде конкурентоспособна.
Анна Нечаєва – вихованка ДЮСШ номер 9. За півроку у спорті ставала призеркою обласних змагань. Мрія дівчини – отримати досвід національних турнірів.
Я перемагала, але я не стала чемпіонкою області. На цей раз я думаю, що переможу, тому що я завжди вірю в себе. Це вид спорту, який я полюбила за дуже короткий час.
У загальнокомандному заліку перше місце посів Кривий Ріг. Наші спортсмени вибороли 14 золотих, 11 срібних і 23 бронзові медалі. Найкращі результати у складі збірної показали представники шостої спортшколи. На другому місці команда «Жовтих вод», на третьому – самбісти з Нікополя.
Готуємось до чемпіонатів України, чемпіонатів Європи. Потім буде ще відбір у нас на чемпіонат світу. Голова Ради оборони міста підтримав нас. Він завжди підтримує нас, розвиток. Ми йому за це дуже вдячні. І він сьогодні заслужено отримав подяку від всієї нашої Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.